Всім привіт! Закінчую збирання сої. Комбайн Мойсей Фергюсон, Масей Фергюсон 500 серії, 60-65 рік випуску, їх коли так випускали. Оце комбайнер, не то, що я на Лексіоні. Зробили йому січкарню, установили. В общем, лишився кусочок. Комбайн такий старий 60-го, до 65-го року, бо це 500 серія, можете забити в інтернеті. І він пре. Він пре. В общем, дякувати Богові, я відпрацював день і ніч на Лексіоні, там все воно грало. А це лексіончик. А це ми возимо. Жатка John Deere 925. Бляшка на шатуні трошки стукає. Ну вже редуктор де. Такий контент. Знаєте, слава Богу, Лексіон мене не підвів. Відпрацював день і ніч я на нім. Один там півдня трохи не був, бо прихворів, а вбрав так непогано гектарів. Но вам скажу, що хороший комбайн. Такий контент. Там мені писали, що я не бачив старих комбайнів. Може, і не бачив, просто цей Майсей Фергюсон, там тут двигун шестициліндровий, но класний комбайн. І так сою чисто вбирає, і ну нормально. Все, останні сотики, як то кажуть, не гектари, а сотики.
Красота тут у нас така, лиш жовтіє вже, ну вже дав Бог і погоду, і дружно все ми так ну, були там незначні поломки, пожатки, ну дрібнички, ну щоб щось серйозно тако нічого не було. Слава Богу, дякую Богові, що зберіг, знаєте, від зла лиха, біди, і каліцтва, бо й вбирав і ночі, і різні поля, і різні рельєфи. Але нічого, відпрацював. Оце комбайнер. Не то, що я сів там <laughs> у кабіні. Ну, будемо робити йому кабіну. Зорілі Буковина. А він йде. Хлопці, він пре, лексіон його не може догнати. А то, що крутиться на цим, прикольно так. Все рівно, навіть цей комбайн 60-х років, ну він так класно зроблений, от мені він подобається. Ой, тут сонце. Знаєте, воно буде для історії, я таке. Сьогодні можна жити і до вечора вмерти. А так будуть дивитися внуки, діти.
Катапілер трошки пускає димок. В общем, таке, друзі, всім дякую за увагу. Здоров'я, мирного неба, воно скоро буде. Всьому є початок, всьому є кінець. Хай Бог береже хлопців там, хто де знаходиться. Маю з ними часто спілкуюся з ними. І отаке відео. Ще раз дякую Богу, що поміг мені, що я від... Не лише мені, і людям, усім, хто працював, збирали ці урожаї. Нелегка праця. Але як є, слава Богу. Уже буду більш оранка проводитися Т-150, Джон Діром. Ну, отак. Знаєте, мені так приємно, коли собі працює все. Соя сипеться. Ну, якось так. Всім дякую за увагу. Все буде Україна.